У Горішніх Плавнях триває осіння обрізка дерев та кущів. Фахівці спилюють сухі дерева та гілля, видаляють аварійні насадження. За словами Юлії Гаврилюк, очільниці дільниці озеленення та благоустрою комунального підприємства «СпецЕКО», фахівці підприємства намагаються якомога швидше виконувати всі заявки від жителів міста та установ.
Взагалі завжди виходимо на об'єкт, е, оцінюємо ситуацію, наскільки, наприклад, дерево може ще постояти, е, але ми його без уваги не залишаємо, ми все одно беремо, як кажуть, на олівець, і ну, в подальшому ми за ним спостережуємо. Законодавство е, нашої країни м, вимагає нас е, для видалення дел- дерев е, е, обов'язковий дозвіл е, Полтавської інспекції як представника е, т- територіальної організації. Е, Не завжди виходиш у них виїжджати до нас, но згодом ці проблеми вирішуються.
Попереду у фахівців-озеленювачів робота на території закладів дошкільної освіти громади.
Дитячий садочок «Дзвіночок», е, наскільки е, там ми вже працювали і не один рік, ну взагалі е, знаходиться в старому районі, то там набагато от таких дерев, які потребують нашої уваги, щоб е, ми е, зробили безпеку для діточок, які там е, знаходяться. Нещодавно закінчили ми дитсадочок «Дюймовочка» з обріз дерев, е, дитсадочок «Росинка». Е, В планах ще до казки нам повернутися потрібно, ну і там е, Попелюшка, Чебурашка, ну і так далі.
Заявок на обрізку або видалення аварійних дерев по місту чимало. Працюють швидко, втім, інколи буває затримка у виконанні робіт, адже наразі не вистачає кваліфікованих робітників. Одні й ті ж працівники і на вишках, і косять, і культивують газони, розповідає Юлія Гаврилюк. Втім, її колеги люблять свою роботу і своє місто, тож все, що запланували, обов'язково виконають.